Світло, включи світло, малыш.
Что сделать? Чё малыш сразу?
Малыш, включи світло.
<laughs> Че такой борзый, Вась?
Папочка хочет видеть тебя, на.
Ти що, в душу дать?
Та включи світло, блядь!
Блядь, як його включу?
Слабо, дуже слабо, блядь, мужик, включи світло, нахуй.
Ну як його включу, бля, я на вулиці.
А то зараз кину тобі нахуй скаргу і будеш сидіти в бані 5 років. Ти того хочеш, блядь?
Ну, чи ти так общаєшся? Я не понял, я ж нормально до тебе звертаюся.
Я тебе запитав, ти того хочеш чи ні?
Та ні, не хочу.
Ну то включи світло.
А что там проблемы какие? Слышишь, мне что, потянулся там, я не понял.
То включи світло.
Та де я включу, я на вулиці?
Ну то я не знаю, блядь, ну то включи світло, тебе реально погано видно. Я бачу тільки твої очі і чоло.
Та, ну як я включу, бля, у мене сука, один екран.
Я не знаю, попроси, щоб на тебе хтось фонариком посвітив або ще щось.
То телефон сів у друга?
Чо мене то має їбати?
Ну так чого ти со мною общаєшся, бля? Ти що, борзий нахуй будеш?
Я зараз. Ні, ніякого негативу, просто я зараз кину скаргу і ти будеш 5 років сидіти в бані і ти не зайдеш більше в чат рулетку. Ти це усвідомлюєш чи ні?
Ну і зачем? Ну і що то буде тобі, я не понял. Ти кинеш
Мені пофіг, просто ти не зможеш заходити в чат рулетку.
чи що?
Ну то я кидаю зараз скаргу і все, типу, мені без різниці.
Ти кару будеш кидати мені?
Скаргу тобі зараз кину, і чат рулетка тебе заблокує десь на 3 місяці.
Ну і що, і зачем?
Ну бо ти світло не хочеш включити.
Ну а як я включу, якщо у мене один телефон?
Нехай на тебе хтось посвітить.
Я ж кажу, телефон сів у друга.
Мене то що має їбати.
<laughs> А как я его включу, блядь?
Не знаю, блядь, по три один до одного, два телефона, блядь, і все.
Пиздец, ну сейчас попробую что-то сделать, подожди. Ну, так нормально, чуешь.
Во, все вже. Єбать, ліпше гаси ногу на.
<laughs> А ты что гонишь, нахуй? Ты шо?
<laughs>
Да, серьезно, ты не верил.